Мої вітання, шановні глядачі. Зараз біжу в магазин, треба дещо докупити. Вам бажаю гарного та тихого дня і зустрінемося з вами уже вдома. Покажу, що купила. Якась новиночка у нас в АТБ. Ось така шоколадка Ріферо. Я так прочитала, здається, Дніпропетровська область чи Дніпро. Зараз подивимось, хто виробник. Так, Дніпро. Не знаю, що це за шоколадка новенька. Так, сподобалось мені вчора робити такий перекус. Купила ось таке морозивко. Лакомий пломбір Олівер Сміт. Воно без знижок коштує, мені здається, що більше сорока гривень. А зі знижечкою вийшло набагато вигідніше, двадцять дві гривні. Я сподіваюся, що воно таке, знаєте, на смак. Раніше було мушкетер морозиво. І зверху така масляна глазур. Класна. Ну, подивимось, зараз розкрию, спробую, що за морозивко. У нас потепліло і тепер хочеться ось таких перекусів. Так, спробувала. Глазур саме така, яка треба. Написано збита глазур. Вона ось така масляна, класна, не просто шоколад. Коротше, дуже смачно. Я вже вдома, показую покупочки. Розпочну з ринку. Так, що у мене тут на ринку? На сто тринадцять гривень. п'ятнадцять гривень пучок цибулі, тут її небагато. І полуниця була по сто п'ятдесят гривень, бо мені сказали, що вчорашня. А мені яка різниця, яка вона сьогоднішня чи вчорашня, вона гарненька, стигла. Ну, от тут є така, бачите, трішки прим'ята. Але в основному нормальна полуничка, така гарна. От, і сказали, закарпатська. Була минулого разу солодка, коли я брала закарпатську. Вийшов мені судочок на дев'яносто вісім гривень і плюс цибуля разом сто тринадцять гривень. Так, далі в Галі Балуваній була. Взяла одну піцу. Ось така мисливська. Так, і взяла сирнички. Сирнички звичайні. Ось таку велику упаковку закидую в морозилку і іноді готую на сніданки. Але побачила в Галі Балуваній новинку, якісь сирники дитячі з домашнього сиру. От цікаво. Я просто не ризикнула, тому що син у мене може не їсти таке, якщо там є такий якийсь присмак або запах, то може вже йому і не сподобатись. Так, морозивку з'їла, а ніде смітничка не побачила, то принесла з собою упаковку. Зараз викину. І далі показую покупочки за АТБ.
Покупки з Галі Балуваної сховала в морозилку, щоб не танули. В АТБ взяла огірочки, два штуки на салатик. Взяла мандаринчики, але не знаю, які вони, всього три штучки. Синочку, нехай будуть. Сорт Муркот. Так, ще помідорчики на гілочці, теж на салатик будуть. Молока ще упаковку взяла, воно зберігається довго, поки така знижечка непогана взяла. Ще масло. Масло зараз на знижках, треба буде ще купити білоцерківське, вісімдесят два відсотки жиру. І воно непогане, мені подобається на смак. Багато хто написав вчора, не багато хто, <laughs> пару глядачів написали в коментарях, що смачна консерва, то купила й собі в холодильник, нехай лежить. Так, зараз на сніданок буду бутерброди з ось таким віденським паштетом. Е, подобається мені, купувала вже пару разів і з чаєм зараз захотілось. Якраз після морозива буде саме те, що треба. Олію взяла нерафіновану для салатів. Дякую глядачці, яка вчора мені написала. Я якось і забула, що в салат краще, смачніше ось таку олію, ну тим більше і корисніше. Взяла нерафіновану. Так, найкращий варіант був би на ринку взяти домашню якусь олію, але на ринок я не поїду найближчим часом, тому взяла, яка є. Так, печиво ось таке, хрумтики, хрумики з маком. І ось такий крекер. Це я буду в посилочку докладати, щоб, знаєте, вільне місце зайняти. Далі взяла ось таку ковбаску, нарізочку фірмову. Кетчуп дитячий, бо іноді синочок хоче кетчуп, то я купую тепер дитячий, нехай буде. Далі солоденьке. Ось такі мультикейк печивка на знижці були, Рошен. Два печива Папіта теж на, зниз... на знижечках. Шоколадка за хорошою ціною була, мілка класична, без наповнювачів. Для сина ось такі желейки, бананчики Рошен. Вони зараз не на знижках, але я їх кладу в рюкзак, просто іноді смачненьке дати. А сьогодні він знайшов і з'їв ті, які були, <laughs> то купила. І пакети для сміття. До речі, брала в Аврорі якісь з ручками, дуже зручні були, а це взяла в АТБ. двадцять штук по шістдесят літрів. Так, і це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!